Я хотів спитати тебе, захищать Польщу в цьому зіткненні, що буде, буде українські збройні сили чи польський народ?
Українські будуть, мені кілька разів показували. Ну, польський народ буде, ну а як? Секунду глянемо. Хто буде захищати Польщу?
Ні.
О, зразу дивись, король мечів випав. Польський народ. Ну, вже закон приймають. Вже зараз буквально по верховному жрецю приймають якісь стратегічні закони на випадок вторгнення. Бачиш, вони чекають. На Польщу випадає постійно Верховний суд. Це коли торкається всіх. Так, ну і що далі? А закони приймають, різні закони. Чекають з трьох боків. На трьох точках розставили вже, от вони, три точки з трьох. Розставили вже, оце кордони, на кордоні будуть щось. Дуже укріпляються кордони, дуже укріпляються.
Це буде
Значить, в них завдання, от я дивлюся, приглушити все на кордонах, поняв? Вони туди кидають.
Да, вони ж підуть з Кенігсберга, ну, типу, підуть з Кенігсберга, це як називається? Калінінград, а з Білорусі підуть Калінінград, Білорусія і Сувальський коридор.
Да-да, там, де
Я думаю, що, ну, ці три точки вони підуть. А люди.